Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж нового створили інженери та науковці, давайте подивимось.
Ти не вмієш зупинятись. Мені часто це кажуть.
Новий перформанс від Ілона Маска. Тесла опублікувала нове відео зі своїми людиноподібними роботами Optimus. Тепер вони більш впевнено ходять, розпізнають довкілля та взаємодіють з предметами.
Ти Чаппі. Чаппі! Супер! Так! Він як дитина. Йому треба вчитись.
Загалом роботи виглядають як цілком готовий до виробництва продукт на противагу моделям, представленим торік на презентації Tesla ей ай Day. Тоді одна модель ледь рухалась уперед, а інша стояла на підставці і просто махала рукою до глядачів.
Давай. Отак.
На новому відео п'ять роботів Tesla більш впевнено, але дуже повільно проходять по цехах, де виробляють Cybertruck, та взаємодіють з предметами, дублюючи рухи людини. Останній процес – це демонстрація елементів навчання ШІ, де робот повторює дії людини за допомогою спеціальних датчиків. Решта оновлень торкнулися системи виявлення та запам'ятовування навколишнього середовища. Сам Ілон Маск знову заявив, що роботи надзвичайно недооцінені, але попит на них може сягати до двадцяти мільярдів одиниць. Забагато хоче. Попередньо озвучена вартість моделі двадцять тисяч доларів.
Ти можеш робити все, що захочеш. Писати вірші, малювати, творити.
Круто.
Apple забороняє працівникам використовувати Chat GPT. А що трапилось? Apple відома тим, що старанно приховує власні проєкти та вимагає такої ж секретності від своїх працівників. А нині компанія стурбована можливими проблемами з конфіденційністю Chat GPT і побоюється витоків, які може спричинити використання чат-бота. Щоб запобігти цьому, Apple обмежила використання Chat GPT та інших інструментів штучного інтелекту для співробітників, хоча паралельно працює над власними версіями великих мовних моделей. Незрозуміло, як саме Apple обмежує використання генеративних інструментів штучного інтелекту і чи забороняє повністю їх використання, але Samsung, до прикладу, обмежила довжину підказок Chat GPT для співробітників одним кілобайтом пам'яті.
Дев'ять.
Ті Ейч Ді нуль три.
T
H D нуль три.
H.
D нуль три.
Щодо проєктів Apple на основі штучного інтелекту, наразі відомо небагато. За останні кілька років Apple придбала кілька шість стартапів, а в недавньому інтерв'ю Тім Кук натякнув, що технічний гігант дотримується обережного підходу в цій галузі. Давно пора. Японські вчені навчилися робити бетон із підгузків. Пошук способів переробки нерозкладних відходів – важливе завдання для науки.
Мені зараз хочеться спитати себе, а якого це біса ми робимо? Я зміню ваше сприйняття реальності.
І дослідники з університету Кітакюсю придумали новий неординарний метод змусити сміття послужити на благо людства. Це дослідження могло б вирішити дві важливі проблеми – врятувати навколишнє середовище і запропонувати недорогу альтернативу традиційному бетону. Вчені приготували зразки бетону і будівельного розчину, змішавши вимиті, висушені і подрібнені підгузки з цементом, піском, гравієм і водою. Суміші, що містять різні пропорції підгузків, показали, що можна замінити десять відсотків піску в бетоні, необхідному для формування колон і балок у триповерховому будинку. В одноповерховому будинку ця частка збільшується до двадцяти семи відсотків, а що стосується перегородок, дослідники могли б замінити аж до сорока відсотків піску відходами з підгузків. Головне, щоб перед початком будівництва підгузки добре вимили. Учені винайшли апарат, здатний створювати сни. І це що, можна буде вибирати, які сни дивитися?
Ти вирушиш у подорож. Подорож у пам'яті.
Дослідники з Масачусетського технологічного інституту назвали свій експеримент цільовою інкубацією сновидінь, скорочено Ті Ді Ай. Під час нього вони використовували протокол, розроблений для створення сну заданої тематики, відстеження ходу сновидінь і реакції учасників дослідження на нього. У випробуванні апарату взяли участь п'ятдесят здорових учасників. Усі вони були або студентами, або співробітниками Масачусетського технологічного інституту. Учасників занурили в сорокап'ятихвилинний сон, їм навіювали сновидіння про дерева.
Ні, ні, поверни мене назад! Поверни!
Після пробудження учасників попросили розповісти про їхні враження, а також пройти невеликий тест на творчу продуктивність. Дивно, але учасники продемонстрували більшу креативність, ніж середньостатистичні люди. На думку авторів, це свідчить про те, що індуковані сни позитивно впливають на психіку і когнітивні здібності. А ви уявіть, що ми в майбутньому зможемо реально обирати собі сни. Я б, наприклад, дивився серіали.
Ти вирушиш у подорож. Ти мусиш просто йти на мій голос.
Віталій, а які тобі сняться сни? Ну, останнім часом мені сниться, як горить Москва. Сподіваюся, що це стане реальністю. У попередніх випусках ми багато говорили про різноманітну артилерію. Сьогодні пропоную продовжити цю тему оглядом снайпера у світі артсистем. Що відомо про САУ Archer і як вони допоможуть Україні, давайте дізнаємось. Самохідні гаубиці Archer тривалий час були предметом переговорів. Відомо, що лише на публічному рівні поставки обговорювалися з літа дві тисячі двадцять другого року. І лише в березні двадцять третього року стало відомо, що Україна отримає вісім одиниць Archer. Варто зазначити, що Україна стане лише другим оператором установок Archer після Швеції. Archer з англійської «лучник». Це самохідна сто п'ятдесятип'ятиміліметрова артилерійська установка з восьмиметровим гарматним стволом. Розробка проводилася на основі гармати еф аш сімдесят сім, що гарно зарекомендувала себе. На озброєння гаубиці було прийнято у дві тисячі тринадцятому році. Вони здатні швидко рухатись, швидко стріляти і мають високу точність. Системи Archer встановлені на шасі автомобіля Volvo А тридцять Д із колісною формулою шість на шість. Дизельний двигун потужністю триста сорок кінських сил дозволяє розвивати максимальну швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. У передній частині розміщується моторний відсік та кабіна. Двигун та екіпаж захищені протикульовим бронюванням. До складу екіпажу постійно входять механік-водій та командир, а залежно від характеру завдань можуть бути один або два оператори озброєння, оскільки крім основної гармати є місце на даху для дистанційно керованої турелі з кулеметом. За максимальної кількості метальних зарядів далекобійність Archer становить до тридцяти кілометрів. Застосування активно-реактивних снарядів збільшує її до сорока кілометрів, а боєприпасів типу «Екскалібур», що коригуються, до шістдесяти кілометрів. Система здатна вести вогонь прямою наводкою, але в цьому випадку ефективна дальність не перевищує двох кілометрів. Завдяки механізмам заряджання максимальна скорострільність досягає дев'яти пострілів на хвилину. При необхідності екіпаж може стріляти в режимі шквального вогню, роблячи по шість пострілів. Таким чином, весь боєкомплект, що складається із двадцяти одного снаряда, витрачається за три хвилини. Частину підготовки до стрільби самохідна гаубиця здатна робити ще дорогою до вогневої позиції. Це дозволяє розпочати її вже через тридцять секунд після зупинки. На підготовку до відходу з позиції так само йде близько тридцяти секунд. За своїми характеристиками та скорострільністю Archer ідеальна для контрбатарейного вогню, тобто найбільш ефективна для придушення артилерійських розрахунків супротивника. Вважається, що тотальна цифровізація всіх систем дозволяє вийти на позицію, відстріляти боєкомплект і залишити її ще до того, як перший випущений снаряд розірветься на позиції противника. Archer за дальністю стрілянини не може конкурувати з американськими системами реактивної артилерії «Хаймарс», однак стане гарним доповненням для них, насамперед виводячи з ладу ворожу артилерію.
На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Побачимось через тиждень. До зустрічі і не забуваємо донатити на зе ес у.